Реорганізація черкаських РЕУ, яку має намір найближчим часом провести міська влада, передбачає скорочення їхньої кількості з 7 до 3. Владці планують створити три ремонтно-експлуатаційні управління – Соснівське, Придніпровське та РЕУ мікрорайону Митниця. Скорочення апарату управління за попередніми підрахунками дозволить економити щомісяця щонайменше 300 тисяч гривень. Витрачатимуть ці кошти на благоустрій міста, дитячі майданчики, освітлення прибудинкових територій та ремонт мереж у підвалах.
Управління житлово-комунального господарства міста розробило проект рішення про реорганізацію комунальних підприємств. Згідно з ним скорочуватимуть апарат управління міських РЕУ. Мовляв, набагато легше утримувати трьох начальників РЕУ, аніж сімох. Відповідно, трьох головних бухгалтерів, трьох головних інженерів, трьох секретарок. У результаті такого скорочення зменшаться витрати на обслуговуючий персонал управлінського апарату.
У нас в кожному РЕУ є персональний водій, персональний автомобіль для начальника. Уже в виконкомі немає такого. Ні в міського голови, ні в заступників міського голови. Ні. Немає автомобілів, немає водіїв. В РЕУ у нас таку розкіш ще собі дозволяють робити.
Натомість територіальна інфраструктура РЕУ, виробничі бази, адмінприміщення та особовий склад працівників від майстрів дільниць до двірників залишаться без змін. Люди як працювали, так і працюватимуть, запевняють міські владці.
Дуже важливо сьогодні, коли люди не мають роботи, не мають стабільної достойної заробітної плати, треба вживати всіх заходів для того, щоб заощаджувати і не допускати зростання тарифів, а по можливості і добиватися зменшення тарифів.
За попередніми підрахунками, показник орієнтовного зменшення тарифу – 5%. Проект рішення про реорганізацію комунальних підприємств буде поданий для затвердження вже на найближчому засіданні сесії міської ради, що відбудеться 16 липня. По тому, якщо народні обранці цей проект схвалять, реорганізація міських РЕУ буде проведена відповідно до чинного законодавства впродовж 2 місяців.
Управління житлово-комунального господарства дійсно під копірку, і там є навіть комунальних платежі.